Так, непередбачувані витрати. Коли ви берете єОселю, ви маєте знати, що у вас за видачу кредиту візьмуть 1%, щорічно ви маєте сплатити 0,25, це страховка. Нотаріус буде коштувати не як зазвичай 4 тисячі гривень, а приблизно $1000. Додатково, як правило, за власника ви маєте сплатити податки, які в нього виникають, тому що єОселя передбачає, що ви шукаєте житло до 3 років. Все житло, яке має право власності до 3 років, відповідно, в нього виникає податки. І ось ці податки, як правило, сплачуєте ви. Чому? Тому що власник апелює до того, що ніби йому не потрібні гроші на рахунку, да, і так далі. Якщо це вам потрібно, будь ласка, тоді сплачуйте за мене додаткові витрати. Тому, як правило, це все покладається на покупця. І ще ви маєте розраховувати, що через 10 років у вас виникає подвоєння ставок. Тобто, якщо ви сплачували, наприклад, 3% по єОселі, то ви будете сплачувати 6%. Перше. Друге, якщо ми з вами говоримо про непередбачувані витрати при інвестиції, в інвестиції головне – це капіталізація. Тобто це зростання вартості того об'єкта, в який ви інвестуєте, з часом. От ви спрогнозували собі, що ви зараз заходите в інвестицію, купуєте, наприклад, об'єкт, який будується, і є через 5 років має відбутися якийсь приріст вартості. Так ось цей приріст вартості, ця маржа, якщо ви неправильно зайшли в інвестицію і не з тими людьми, може банально не відбутися взагалі. Тому тут теж дуже рахуйте ваш прибуток, щоб ваш прибуток не став вашими витратами в результаті. Ну і третє питання, це найулюбленіше, це податки. А дуже часто, коли люди, особливо інвестори, які купували нерухомість, потім починають її поступово продавати, то в них виникають податки. Якщо це третій продаж, наприклад, в календарному році, то податки вже з 11 стають 23, і це дуже великі суми. Відповідно, обов'язково на це звертайте увагу, що в такому випадку ми радимо своїм клієнтам, це останній кейс, і що ми робимо. А власник такої нерухомості просто може подарувати комусь із родичів першого ступеня спорідненості, тобто жінка, батьки, діти, цю нерухомість, і вже ця людина її продає. Відповідно, з 23% ми їх зменшимо до 11%. Я розумію, що це не безкоштовно, але все одно це в 2 рази менше, ніж вони могли сплатити. Тому ось такі нюанси треба знати, а якщо не знаєте, то обов'язково йдіть до професіоналів.